Ось він, огляд двох чудових, класних, трішечки схожих між собою пальників від двох гігантів туристичного спорядження. Фірма Penguin і фірма Fire Maple. Представляти ці фірми я не буду, їх знає кожен турист. Пальники досить і досить подібні, досить схожі. Давайте ж скажу, що це за пальники. Бо сказав назву, а що за пальники не сказав. Перший Fire Maple FMS-103 з помаранчевим клапаном. І ось цей чудовий кольору авокадо всередині, так? PINGUIN HIKER. В цьому відео ми на ці пальнички подивимось ближче. Як завжди, я вам все в деталях, максимально, як я можу, я вам буду намагатись розповісти. Швиденько всю інформацію вам дам. Всі пальнички, всі речі я намагаюсь ось так тримати в руках, крутити, показувати вам. І не тільки ж для вас, як завжди, але ще й для себе. Бо мені дуже, дуже мені до вподоби всіляке туристичне спорядження, такі маленькі, приємні речі, як Лего для дітей, так? Тільки ось такі от іграшки для дорослих, давайте так і назвемо. Мені дуже все це симпатизує, вся ця кемпінгова тема, тому я тут, поки я не забув, думаю, що слід сказати. 18 числа цього місяця, 18 грудня 2024 року, нам виповнюється 2 роки. Ура! Ура! Моєму чудовому туристичному блогу. Я дуже радий, що я зміг зібрати всіх вас ось тут і спілкуватись з вами, за що величезне, величезне вам всім дякую. Емоції переповняють, тому вибачте, рот сохне і слова забуваються автоматично. Але знайте, що це від щирого серця. Мені дуже, дійсно, дуже і дуже подобається ось так щось вам показувати. Ось так знімати для вас відео, говорити свою думку про туристичне спорядження. Поки таке направлення в цього каналу. Потім будемо дивитись по ситуації, можливо, щось будемо змінювати. Отже, величезне вам дякую. Про день народження не просто так сказав, а просто мені дуже приємно, що я 2 роки займаюся цим і, ну, чисто для себе, так? І для мене це величезне таке досягнення. Тому і думаю, скажу, поділюсь з вами. Повертаємось до наших пирогів. Робимо тести, будемо кип'ятити пів літри води і літр води. Подивимось, я думаю, що дійсно ці пальники немає сенсу порівнювати в плані, що кип'ятити на одному і на іншому, на обох відразу, тому що результат в них буде, якщо не однаковий, прям секунду в секунду, ну то може 2-3 секунди різниці, і я просто не бачу сенсу, давайте так, робити два тести на одному пальнику і два тести на іншому. Давайте краще я Один тест зроблю на одному пальнику, а один на іншому. Тобто на якомусь з цих пальників буду кип'ятити пів літри води, а на іншому літр. Думаю, вам буде цікаво. До речі, бачите, яке в мене тут освітлення? Це тому, що нема світла. Тому в мене тут багато ліхтариків, я все запалив, що є. І поки в мене ще є заряд, я тут все намагаюсь зняти. Вибачте, така вже ситуація. Подивіться, яка в мене класна лампа. Я хочу вам про неї сказати, тому що я від неї торчу. Дивіться, яка гарна. Просто взяв собі ось так для атмосфери. Не завжди ж речі повинні бути практичними, правда? Я потроху, потроху переходжу до пакування. Зараз вам покажу. Сьогодні таке змішане таке відео, все і в кучу. Fire Maple має ось такий чохольчик з досить такого міцного, класного пластику. Досить товстенький, він вам послужить довго, не сумнівайтесь, будь ласка. Fire Maple робить класні штуки, можете просто відразу закритими очима купувати, і ви будете задоволені. Пінгвін має ось такий трикутничок, чохольчик, ось такий боксик зелений. Тут є логотипчик від пінгвіну, на Fire Maple нічого нема. Почнемо з пінгвіну. До речі, фірма існує з 1989 року. Модель називається Hiker. Ось тут вигляд пальничка в складеному вигляді і у відкритому. Трішечки характеристик. Розміри у відкритому стані, бачите, 125 на 78 мм. Потужність пальника складає 3300 Вт, а його вага 95 грамів. Пакування ось таке має Fire Maple FMS 103. І відразу давайте перейдемо з вами до характеристик. Зараз будемо їх прямо ось так візьмемо два пакування і будемо швиденько порівнювати. Розмір пінгвіну 125 на 78, розмір Fire Maple 123 на 80, тобто однакові. 3300 Вт, 3200 Вт. Однаково, ну, дуже схоже. Тут в нас нема витрати, не вказав нам пінгвін. Проте вказав Fire Maple. Витрата складає 230 грамів на годину за максимальній потужності Fire Maple, так? Балончик 230 грамів піде у вас за час, якщо максимально відкрити на максимальний режим. Також вказана потужність в BTU, кому потрібна. Розміри у відкритому стані, у закритому стані, будь ласка, можете відео поставити на паузу і подивитись.
Матеріали, як завжди, в принципі, у більшості пальників вони однакові. Нержавіюча сталь, тут вказана мідь, проте тут латунь. Не знаю чому. Може, це і мідь, не знаю, чому вони латунь називають міддю. Алюмінієвий сплав також тут є. Ну, ще є резина, так, і ще є, ну, звісно, пластик. Думаю, десь вони його... Ні, тут п'єзопідпалу нема, тому пластику нема. 1 літр на Fire Maple закипає в ідеальних умовах за 3 хвилини і 30 секунд. Якщо що, я вважаю, що ці два пальники мають однакові параметри, тому все, що нам вказав Fire Maple, все є правдою і для пінгвіна. Ось таке от пакування, трикутничок ось такий, кухня з собою. Дуже мені подобаються ці пальники, не тільки ця модель, і не тільки ці пальники, а взагалі і виробники також. Перейдемо із вами до кожного з пальників. А напевно, давайте почнемо з моментів, які в них відрізняються. А це форма клапану. Дивіться, ось тут ось такий, скажімо, прямокутничок, ось такий зелений. Напис «Пінгвін». Вставочки латунної ось тут всередині нема. Хочу вам показати, вибачте, не фокусується, бо в таких умовах тут з цими лампами. І ось тут також нема на Fire Maple. Проте Fire Maple має ось тут ущільнювач резиновий зовні. І всередині це стандарт. Тут зовні нема. У пінгвіна резинки нема. Ніжки однакові. Форма регулятора ручки так однакова. Матеріали латунь, латунь. Всередині піпка ось ця, що в балон влазить, латунна. Тут все те саме. Отвори під повітря. Однакова кількість, однакові вирізи. Форма комфорочки ідентична, форма ніжок ідентична. Ось тут ось такі пропили, зазори для того, щоб скинути зайву вагу для облегшення. Абсолютно однакові. Ось цей вітрозахист, а виробники називають оцю стіночку, ось цю штукенцію, вони називають це вітрозахистом. Тому що коли дує вітер, то один або два з цих секторів вітер тушить, а інший третій сектор через ось цю стіночку, так, яка поділяє комфорочку на три сектори, 1, 2 і 3. Отже, коли дує вітер, він задуває декілька секторів, а один чи два сектори вони працюють і підпалюють отой, що затушився, що затух. Якось ось так ця система працює. На практиці працює, але якщо вітер дуже-дуже сильний, то Від цього толку мало. Потрібно мати вітрозахист, повноцінний вітроекранчик і готувати повноцінно. Далі складаються пальнички ось таким чином. П'єзопідпалу в них в обох нема. Потрібно вам буде брати із собою запальничку або якесь кресало чи сірники. Як вам більше, чим ви там багаття розводите, те і беріть. І чохли різні. Ось тут квадратний, а ось тут трикутничок. Ну і колір, звісно. Вся різниця. Зважування. Зважені і щасливі. Чохол від Fire Maple 44 грами. Fire Maple пальник 99 грамів сам по собі важить. Чохол Пінгвін 57 грамів. Далі Пінгвін пальник 85 грамів, 84. Чохол Fire Maple разом з пальником 143 грами хай буде. Бокс від пінгвіну чохол і пальник 142. Майже однаково. Відкриваю лапки на одному пальнику і на іншому. Зараз візьму лінійку і скажу вам мінімальний і максимальний розліт лапок. Зараз тут спишка. На пінгвіні мінімально 3,5 см відстань, максимальна складає 10,2-10,3 мм. Давайте беремо Fire Maple і тут тепер перевіряємо. А що на Fire Maple тут? 4 чи що? Тут 4 видається. А максимально? А максимально трішечки більше, 10 з половиною на Fire Maple. Тобто що, невже тут трішечки різниця є? Ніби ніжки відкриті максимально. Так, дійсно. Дивіться, на декілька міліметрів у Fire Maple все більше. Клас, а я не знав. Думав, що вони прям однакові. А трішечки тут є різниця. Запам'ятали, у Fire Maple ось ця відстань всередині більша, і відстань максимального розльоту лапок також більша. А тут от менше на пінгвіні. В першому тесті Пінгвін бере участь. І ось цей приємний також такий зелений або такий лимонний балон від Meva. Вони таку гарну тут роблять компанію нам. Зважую PINGUIN HIKER з газовим балоном до першого тесту. 411-412 грам. Вирішив все ж таки робити два тести і використовувати і в першому, і в другому пів літри води. Для того, щоб точніше з вами зрозуміти, чи є якась різниця по часу закипання і по витраті палива. Обидва пальники своїми ніжками чудово підходять до казаночка Fire Maple Petrel, проте я все одно буду використовувати великий баняк. Дивіться. Fire Maple. Чик. І пінгвін. Така сама історія. Оп. Ідеально встає. Ставлю баняк, натискаю почати і відкриваю максимальне полум'я. Час закипання в нас хвилина 05. Хвилина 05, щось я завтикав тут. Після тесту зважую 406 грам. Тепер беру Fire Maple, накручую вже на інший балон і буду зважувати. 406 грам. Метода та сама, пів літри води, це друге ділення зверху. Кімнатної температури плюс 20 градусів. І балони також плюс 20 градусів.
Час закипання хвилина 06. Зважую пальник з балоном після тесту. 400 грам. Результати тестів наступні. Кип'ятив я в обох тестів по пів літри води. Температура плюс 20, температура води, температура газу одинакова плюс 20 градусів. В першому тесті був пальник Fire Maple. Витрата склала 6 грамів газу, а час закипання склав хвилину і 6 секунд. В другому тесті був пінгвін. Витрата склала 6 грамів, а час закипання хвилина 0,5. Тобто хвилина 0,5 і хвилина 0,6, ну, в принципі, це все одне і те саме. І витрата, що найголовніше, 6 грамів. Робимо висновок. Пальники та в нас дуже схожі. Робимо з вами тест на вітер, на вітросупротив чи вітрозахист, як вам більше подобається. Ось, хай буде ось таке середнє полум'я. Роблю постійний вітер. Наглядно можна подивитись, як працює ось цей вбудований вітрозахист. Тобто тушиться один із секторів і підпалюється іншими. Роблю швидше, щоб ви побачили. Дивіться. Бачите? Ось так це працює. Тепер роблю порив вітру. Не тушиться. Роблю максимальне полум'я. І те саме повторюю. Постійний вітер не тушить. І порив вітру також чудово не тушиться. Вітрозахист класний. Прям дійсно воно працює. Якщо придивитись, то видно, що ось тут є така площина невеличка, бачите, всередині цих стіночок, так? Як значок Мерседесу, так? І всередині там пусто. І видно, що там є кілька отворів. Бачите, ось всередині. Два отвори тут, два отвори ось тут і два ось тут. Тобто через них йде газ, і вони горять всередині. Газ горить всередині цього трикутничка. Це теж, я думаю, роль свою грає.
Давайте ще цей запалю і покажу вже плавність регулювання. Вони абсолютно однакові. І думаю, просто для того, щоб обидва пальники використати більш-менш у відео рівномірно, я вам ось так вирішив показати тут полум'я. Зараз я трішечки тут вимкну світло. Дивіться плавність регулювання. Прямо ось такий от мінімум можна зробити. Трішки більше. Ось так. Це мінімальне полум'я. Досить воно таке стабільне, рівномірне. І робимо більше. Дивіться, як я регулюю. Все ще регулюється тут. Все. Далі регулювання в нас тут нема. Пів оберту нічого. А тут вже буде. Вітрозахист у пальника класний. Готувати на цьому пальнику можна, тушити можна, смажити можна. Щось підтримувати теплим, якийсь великий баняк з водою, щоб там голову помити можна. Дуже зручно. Класний. Коштують вони нормально, небагато. Доступно. Майже однакові. Ніжки трішки більше у Fire Maple, буквально там на декілька міліметрів. А так вся різниця лише у вазі, різниця у чохлах. Так, у Fire Maple він квадратний, у Пінгвіна він трикутний. Колір клапану. Тут ось такий помаранчевий, золотий. Тут зелений, авокадовий такий колір. Тут форма кругла, тут прямокутник. Тут ось така рифльона, приємна поверхня. І Fire Maple зверху написано. А тут просто прямокутник ось так взяли і відкрутили. Тут напис бренду з однієї сторони і з іншої. А тут тільки отут зверху.
Ось такі от пальнички сьогодні в нас були на огляді. Якщо хочете на природі готувати повноцінно, будь ласка, використовуйте вітроекран. Його потрібно або один раз купити, або один раз для себе зробити. І на все ваше туристичне життя цього вистачить з головою. Для того, щоб готувати спокійно, щоб не реагувати на той вітер, щоб вам було все одно, купіть вітроекран. І пару біндерів візьміть в якомусь магазині канцелярії, канцелярській якійсь лавці, і буде вам щастя. Я вам покажу потім, як можна це діло використовувати. У мене є відео. Отже, ось так це діло виглядає. Пальники ось такі. Всім дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, що ви дізнались для себе щось нове. Я їх дуже і дуже чудово покрутив в руках. Можливо, вам це все діло сподобалось. Можливо, ви захочете придбати, не захочете. Той, хто хотів придбати пальник, може, це щось йому дало. А може, вам просто було цікаво подивитись про ось ці моделі. Може, ви про них не чули. Таке теж може бути. Для загального такого розвитку, я думаю, все одно дуже і дуже цікаво. Вся інформація, як завжди, все-все-все я залишаю під відео. Всім величезне дякую за перегляд, за ваші вподобайки, за коментарі. Пишіть, обов'язково пишіть, чи подобаються вам ці пальники, що були у цьому відео, який пальник у вас, чи готуєте ви їжу на природі і взагалі просто пишіть свою думку, мені завжди буде приємно почитати, що ви пишете там в коментарях. Користуйтесь моїм промокодом MYCAMPING для купівлі туристичного спорядження. Використати промокод можна в моїх партнерів. Подивитись повний список партнерів, з ким ми співпрацюємо, в кого можна використати наш промокод на невеличку таку приємну знижечку, можна в моєму інстаграмі MYCAMPING в актуальних сторіс. Будь ласка, переходьте туди, дивіться і обирайте, що вам потрібно. Різне спорядження, різний одяг туристичний, туристичні речі, будь-що на туристичну тематику. А також можна піти в похід або на якусь екскурсію, або придбати якісь речі українських крафтярів, або їжу можна придбати сублімовану, або можна придбати навіть скретч-карти різні і відмічати, на яких вершинах ви були в Карпатах, або в інших якихось горах, так? І ось вести таке собі цікаве дослідження. Підвісити десь собі на стінку вдома і дивитись, де ви були і де ще потрібно обов'язково піти.
Ось так от. Тому величезне всім дякую. Кому подобається мій контент, ви можете мене підтримати. Мені, як завжди, буде дуже і дуже приємно. Для вас це лише одна невипита кружка кави. А для мене це можливість займатися улюбленою справою. Величезне вам всім дякую. Побачимось у нових відео. Всім гарного вечора і мирного неба.